Заклади позашкільної освіти у Добропіллі, крім освітньої виховної функції, виконують важливу соціальну, забезпечуючи психологічну підтримку та організовуючи змістовне дозвілля для дітей.
В Добропільській громаді створені належні умови щодо розвитку обдарованості та здібності учнів. Вихованці позашкільної освіти, Центру дитячо-юнацької творчості, станції юних техніків, Центру туризму та краєзнавства також беруть активну участь в міжнародних конкурсах, фестивалях, є призерами і переможцями.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, що у Добропіллі, попри війну в країні, продовжують займатися та розвивати таланти.
До початку війни у нас було вісімдесят одна група, це двадцять п'ять гуртків було. І навчалися діти у нас більше тисячі двохсот осіб. На даний момент наразі е, хочу сказати, що у зв'язку з цією ситуацією у нас працює п'ятдесят навчальних груп, сімсот шістдесят дев'ять дітей працюють.
Зараз працюють такі колективи.
Хореографічні колективи – це народний художній колектив «Райдуга Шанс», «Непосиди», народний художній колектив телебачення і преси «Рожевий слон», народний художній колектив ансамбль українських народних інструментів «Козаченько», зразковий народний художній колектив Кімєріна Алла Миколаївна – це «Фантазія», зразковий художній колектив декоративно-прикладної творчості – це «Самородок», зразковий художній колектив вокальна студія «Дзвіночок», театральні студії у нас працюють.
Залежно від безпекової ситуації, освітній процес у позашкільних закладах освіти здійснюється за дистанційною формою навчання.
Працюємо дистанційно, на повну силу, хочу сказати. Проводимо і педради, і наради, проводимо різні засідання по нашим колективам, декоративно-прикладним, хореографічним. Для чого? Для того, щоб направити, як правильно проводити дистанційне навчання. Тому що зараз ми з колективом е, таку ціль собі поставили. Навчання і виховання – це перше, що ми повинні зробити, і зробити на достойному рівні.
Заклад вже багато років працює з обдарованими дітьми. Викладачі намагаються передати дітям не тільки нові знання, але й психологічну підтримку.
Ті діти, які приймають участь у рейтингових заходах, це з Міністерства освіти, тому цих дітей ми заносимо до банку обдарованих дітей. Так, це перший рік не може бути, два-три. Вони працюють мінімум три роки для того, щоб показати свій рост. Якщо ми побачили рост дитини, то ми їх заносимо до банку обдаровані діти. А далі, це вже постарше, це вже основний і вищий рівень. Якщо у діти ростуть, то у них є перспектива отримати стипендію міського голови. В цьому році у нас шість вихованців наших получають стипендію.
Як каже Валентина Миколаївна, заняття проходять безкоштовно.
Вони в нас займаються безкоштовно, але батьківська допомога є у придбанні костюмів.
Тож бачимо, що заклад зміг пристосуватися до викликів війни і, попри всі складнощі, які виникають, організувати навчання для дітей.